Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. У нас в продажу заїхав ще один красень. Це у нас Volkswagen Tiguan Facelift Restyle дві тисячі двадцять першого року в комплектації Elegance на двохлітровому дизельному двигуні на сто сорок сім кіловат на двісті коней, на повному приводі, на автоматичній коробці передач ді к'ю триста вісімдесят один з пробігом сто тридцять сім тисяч кілометрів. Авто ми викупили на лізинговому аукціоні в Німеччині. Автомобіль без Д Т П, без підфарбувань. <clears throat> Гляньте, в якому стані авто. Автомобіль після детелінгу, в красивому топовому кольорі. Ну, дуже він красиво дивиться, цей новий Tiguan. На, можна сказати, на максимальній комплектації. В ідеальному технічному стані. Стан дуже крутий. Так, далі. Поїхали по комплектації. У нас матричні фари, самі максимальні, з вирізанням переключання ближнього, дальнього. Дістрон, камери триста шістдесят. Сама паркується, парктронік триста шістдесят, легкосплавні диски ер вісімнадцять на новій зимовій гумі. Резина у нас Bridgestone. Вкруг замінені нові тормозні диски та колодки. Гляньте. Все замінили. Так, а, видно нові колодки, тормозні гальма. Все як ви любите. Так, сфокусую він-код. Вся повна історія на офіційному дилері Volkswagen. По комплектації поїхали далі. У нас атермальне лобове скло з підігрівом, проекційний дисплей, камера асистентів. Маємо безключовий доступ. Хочу показати вам стан оптики. Гляньте, по капоту, можна сказати, по бамперу взагалі сколів немає, мінімальні. Ну, дуже гарний стан, друзі.
Так, переходимо до салону. Тут у нас також по-багатому, на чорній стелі. Так, гляньте, дверні карти. Комбінація вставочки з декоративного дерева, атмосферні підсвітки в дверних картах, вставочки коричневої шкіри, зеркала гріються, складаються, преміальна музика Harman Kardon, атмосферні підсвітки, асистент сліпих зон. Так, у нас накладочки на пороги з підсвіткою, комфортні сидіння, шкіра напа. Сидіння у нас з електрорегулюванням, з пам'яттю, з масажами. Гляньте, в якому стані все. Дуже красиво, дуже бережно. Шкіра не потерта. Стан підлокітнику. Так, у нас шкіряне мультикермо. Гляньте. Стан нового керма, друзі. Хтось їздив дуже бережно. Кермо в нас підігрівається. Асистенти всі присутні. L E D приборочка, сто тридцять сім рідного пробігу. Самий максимальний монітор. CarPlay з Android Auto, сенсорна кліма, підігріви передніх сидінь. Кліма у нас трьохзонна. Заводиться з кнопки, автохол, мод підвіска чотири на чотири. Ключ автівка на запаковці. Гляньте, пороги, все в ідеалі. Задній ряд у нас також в ідеальному стані, в авто не курили, посторонніх запахів немає. Пахне новим авто. Задня оптика у нас I Q L E D, динамічні показники повороту, в хром-пакеті, чотири Матіон, електропривід. Гляньте, який стан багажного відсіку, стан пластику. Постійно у нас проблема з тим пластиком. Гляньте, який він, в якому він стані. Так, електрофоркоп, розетки двісті тридцять, повнорозмірна запаска, домкрати, ремкомплекти, все в наявності.
Гляньте. Стан форкопу. Він новий. Він відчуття, що ні разу не експлуатувався. Це у нас чистий дві тисячі двадцять перший рік. Вже у нас присутній AdBlue. Задній ряд у нас також все в ідеальному стані. Сидіння пасажира також з пам'яттю, з електрикою, з масажами. По пластику зауважень немає. Дуже класний стан авто. Заглянемо зараз під капот. Килим у нас не продушений. Під капотом у нас все завод, жоден болтик не крутився. Фари у нас оригінал нуль третє нуль п'яте двадцять перше. Остання заміна масла була на сто вісімнадцять тисяч. Антифріз в нормі. Все класно. Так, останній у нас штрих — це перевірка лакофарбового покриття. Так, поїхали. На аукціоні було заявлено, що автомобіль не фарбований.
Так, автомобіль у нас в рідній фарбі. Атермальне скло у нас замінене в двадцять третьому році, без сколів, без тріщин. Так. Все у нас по оригіналу. Друзі, авто у нас знаходиться на майданчику. Готове до бронювання. Дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Чекаємо вас на тест-драйв. Всім гарного дня!